Всім привіт, на зв'язку Макс. Сьогодні говоримо про те, як можна отримати сімдесят баксів від біржі Bybit. Зразу по датах, це все актуально до двадцять сьомого, до двадцять восьмого жовтня. Ця ніби акція включає два промо, тобто це не в одному якомусь промо ви отримаєте сімдесят баксів. Є перше промо на шістдесят доларів, але тут зразу скажу, що треба мати власний капітал. Треба буде дещо зробити, чуть далі про це поговоримо. І за це ви отримуєте шістдесят баксів. Друге промо абсолютно без вкладень, пару хвилинок вашого часу, прості дії, і ви отримуєте шанс отримати десять баксів. Тобто буде проходити розіграш і рандомним чином виберуть певну кількість переможців, які отримують по десять баксів від біржі Bybit. Тому, друзі, якщо вам це все цікаво, залишайтеся і продовжуємо. Тож, що потрібно зробити? Переходимо до мене в телеграм-канал, хто ще не підписаний, рекомендую це зробити, тому що там інформація попадає більш оперативно і там більше інформації про заробіток, про різні ось такі промо, роздачі і так далі. Переходите за посиланням, воно є в описі. Також залишу посилання конкретно на ці пости з промо, щоб ви там не ходили, не шукали їх. Да? Переходимо по першому посиланню, знаходимо ось такий пост, дивимося, що отримаємо близько шістдесяти баксів в токенах gcake від Bybit. Чому близько шістдесяти? Тому що розуміємо, що є певна кількість монеток і ціна їх коливається, тому може бути трошки більше, може бути трішки менше. Що для цього потрібно зробити? Перше, пройти реєстрацію і кей вай сі на Bybit. Це зрозуміло, нічого складного там немає. У кого немає аккаунту, ось є посилання, можете сюди цикнути, воно клікабельне це слово, перекидує вас на реєстрацію, або ось тут нижче буде також посилання на реєстрацію. Реєструйтесь, якщо будуть виникати якісь проблеми, труднощі, звертайтеся до мене, я вам допомагаю. Друге, зробити депозит на суму від сімсот <laughs> мільйонів gcake. Це, не лякайтесь, не така велика сума, чотириста двадцять плюс-мінус баксів на спот. Це можна зробити з біржі MEXC. Хто не має аккаунту на біржі MEXC, ось також є посилання, переходите, реєструєтесь, хто має, просто заходить до себе на біржу, торгівля, спотова, відкривається ось така сторіночка, тут пробивається gcake, знаходите пару gcake ю ес ді ти і купуєте на цю кількість монеток, сімсот мільйонів цих монеток, переводите їх на Bybit на спот, і за це ви отримуєте, зараз ми знайдемо цю, за це ви отримуєте сто мільйонів ось цих gcake. Це в районі шістдесяти плюс-мінус баксів. Зробити це все можна до двадцять сьомого жовтня до тринадцятої години. Дивіться, винагороди розподіляються почергово, тобто є визначений пул, хто це робить, отримує. Тут немає лотереї, тут є пул, який потихеньку зменшується. Тому, хто бажає це зробити, рекомендую не затягувати, просто робимо і отримуємо свої винагороди. Також виникає закономірне питання, що буде, якщо я куплю, переведу, буду чекати, ціна на монетку впаде, і я не то, що там зароблю, а навіть в ноль не вийду, да, можливо, навіть в мінус. В умовах нема зазначено того, що їх треба тримати там до кінця акції чи до розподілення винагород. Тому перевели, це вже буде депозит, і я думаю, що можна їх зразу продавати, щоб не втратити на ціні монетки. Ну що ж, переходимо до другого промо. Воно знаходиться так само в телеграм-каналі, щоб ви отак не листали, кому це так незручно, я залишаю на нього окремо посилання. Також дивимось, ось воно є. чотириста щасливчиків розділять пул в сто десять тисяч.
Ось цих нових монеток є S N C. За ціною лістингу їх ще немає на Bybit в цей момент, коли я знімаю відео, але зараз проходить launchpad і десь скоро їх залістять. По стартовій ціні це близько десяти баксів. Зазвичай після лістингу ціна росте, тому це може бути ще більше. Тут не потрібно, наголошую, знову ж таки, повторюю, власного капіталу, потрібно декілька хвилин вашого часу. Що потрібно? Знову ж таки, якщо немає аккаунта, реєструємось. Тоді виконуємо завдання з цієї форми. Переходите ось цю, ось тут, за посиланням. Відкривається у вас ось така форма. Бачимо, да, що є у нас тут декілька завдань. Максимально прості – це підписка на Twitter, раз, підписка на Twitter, два, відвідати ось цю сторіночку, натискайте, воно вас перекидає на сторіночку, там можна чуть туди-сюди полистати, все. Третє, відмітити трьох друзів, тобто зробити ретвіт і відмітити трьох друзів посту в, е, в Твіттері. Щоб його знайти, тому що тут немає посилання, ось я тут його продублював, ось є ось у мене в пості є посилання цього посту з Твіттеру, який треба ретвітнути і відмітити в ньому друзів. Далі, так, де це у нас ця штука? Ага. І вказати свій Bybit ю ай ді. Максимально все просто, робимо це і приймаємо участь в розіграші. Да? Переможці, наголошую, знов таки нагадую, будуть вибирати рандомно. Всього їх буде чотириста чоловік. Наші нагороди будуть розподілені протягом тридцяти днів після закінчення ось цього промо. Промо триває до двадцять восьмого жовтня. Ось так от просто можна прийняти участь в даних промо. Кому підходить перше, вибираємо перше, кому підходить друге, вибираємо друге. У кого є капітал, є бажання, хто хоче заробити більше, вибираємо обидва, приймаємо участь, виконуємо умови і чекаємо на свої винагороди. Нагадую ще раз про телеграм-канал, обов'язково на нього підписуйтесь, дуже багато інформації про заробіток, новини, всяке інше. Заходьте, просто подивіться, реально є, я думаю, що варте вашої уваги, скажімо так. Що ж, на цьому будемо закінчувати. Всім дякую за увагу. Звичайно ж, да, лайкосик, підписка, YouTube, Telegram. Всім гарного дня, гарного настрою, побільше заробітків. До нових зустрічей. Пока!